Будівельники, експортери, виробники органіки, меблів, власниці мовних шкіл і модних домів, котрі відомі не лише в Україні, а вже давно вийшли на європейський ринок. Все це підприємці Чернігівщини. Хто з них цьогоріч заслуговує відзнаки? Вже традиційно до Дня підприємця Чернігівська регіональна торгово-промислова палата організовує конкурс «Підприємець року». Втретє бізнесмени і бізнес-леді до свого професійного свята збираються разом, аби привітати одне одного, поспілкуватися, а головне – дізнатися результати і подивитися церемонію нагородження переможців регіонального конкурсу «Підприємець року».
Ми відзначаємо кращих. Підприємець року – це не самі-самі, тобто це не відкритий чемпіонат і не кубок, да, в підприємницьких якихось змаганнях, там в мільйонах чи мільярдах гривень. Ні. Тут є маленькі і дуже маленькі, ви побачите, тут є середні, великі, різні. Головне – це не абсолютні цифри, а головне – це саме якість цих людей, якість підприємців. Ми вважаємо, що мало про це говорять і мало про це знають і керуються часто густо стереотипами. І ми хочемо дякувати самим активним, самим креативним людям, цікавим людям. І ми хочемо, щоб, знаєте, якщо ми сьогодні кажемо всі, що громада всієї України, весь народ має бути об'єднана, щоб бути сильніше, щоб це об'єднання відбувалось поміж нами самими, і врешті ми були сильніші.
Протягом 3 місяців ведеться робота з заявленими учасниками, підприємствами та підприємцями Чернігова й області. Участь можуть взяти всі бажаючі. Організатори збирають дані, проводять зустрічі та інтерв'ю. Представники конкурсного комітету разом зі знімальною групою відвідують кожне підприємство. Учасники отримують відеоролики про себе. В подальшому саме його демонструють на церемонії нагородження, аби відрекомендувати підприємцям колегам. Поважне конкурсне журі на основі зібраної інформації вирішує, хто цьогоріч заслуговує отримати нагороду. І от кульмінація: з нагоди Дня підприємця всі збираються разом, аби почути результати. Хто переміг – загадка аж до самого вручення нагород.
Любий підприємець, звичайно, він зацікавлений заробити, гарно заробити, але це половина справи. Любий підприємець – це жива людина, яка хоче публічного визнання.
Яка хоче соціального визнання. Тому ото такі заходи дають можливість людям зібратися, показати себе, почути по себе. Врешті-решт, це таке гарне, цікаве свято вийшло, коли люди святково одягнуті, да? Жінки у вечірніх сукнях, із зачісками. Тобто це вийшла сьогодні така, ну, скажімо, подія року для Чернігова. І це, безумовно, дуже приємно, що воно не стало знову якимось таким традиційним офіціозом із наперед вже відомими, хто про що буде говорити, а стало таким от хорошим душевним святом.
Я був в цій шкурі підприємця свого часу, і я вклоняю голову перед тією відповідальністю, яку взяли на себе керівники підприємств, які сьогодні представлені в цій залі, це переможці в різних номінаціях. Я їх вітаю з святом, вони молодці, і якщо вони є, то ще не вмерла Україна.
Є у конкурсу і постійний партнер, який щороку підтримує проведення урочистої церемонії. Це відомо в Україні і за її межами IT-компанія Web Production. У цій залі представники і великого бізнесу, проте в основному малого і середнього, ті, хто не побоявся взяти на себе відповідальність за колективи працівників і за майбутнє нашої країни.
Я бы хотел бы сказать огромное спасибо торгово-промышленной палате, которая очень много внимания уделяет мелкому и среднему бизнесу, потому что во всем мире мелкий и средний бизнес – это основа любой экономики, и это потенциал для нашей страны, для нашего региона, и развитие малого и среднего бизнеса – это будущее Украины.
Саме завдяки підтримці цих категорій підприємств має свої успіхи і весь регіон. Цьогорічні результати Чернігівщини тішать.
Ніколи в житті Чернігівщина не займала друге місце в державі по темпам росту промислового виробництва. Ми на сьогоднішній день займаємо це місце і якщо порівнювати там з такими потужними промисловими регіонами, як Харків, Дніпропетровщина, да, і Чернігівщина, це нам вдалося зробити за рахунок розвитку саме середнього і малого бізнесу. І це є дуже цінно для розвитку області, тому що середній і малий бізнес, він менш підвержений якимсь впливам.
Відзначають і гендерний аспект. Половина присутніх в залі підприємців – жінки. Вони не лише працюють в своєму бізнесі, а й доводять: своя справа в Україні можлива і реальна. І все залежить від наполегливості, віри й докладених зусиль. Представники бізнесу Чернігівщини працюють і на розвіяння міфів, створених про нашу країну пропагандою країни-агресора.
Наші іспанські, литовські друзі сказали, що ми вражені. Багато хто розказали короткі історії, що друзі, рідні, колеги казали: не їдьте в Україну, там Безлад, там анархія, там нема держави. І вони побули в Києві один день і вже третій день тут. І вони вражені від відвідання підприємств. Ми відвідували з ними підприємств, від спілкування в форматі B2B, так званому бізнес з бізнесом. Я впевнений, що люди, спілкуючись тут, вони домагаються цього результату обміну інформації, побудовою більшої довіри один до одного. А це перші щабелі, які ведуть власне до бізнесу.
І хоча кульмінація вечора – отримання нагород, головне на зустрічі – спілкування, підтримка і розуміння – ти не сам у своїх починаннях.
Ми всі незалежні від грамоти, визнання, це дійсно так, але це в першу чергу можливість якогось такого нетворкінгу, знайти однодумців, знайти людей, з якими можна якісь зробити спільні проєкти, знайти тих людей, які, в принципі, дивляться з тобою в одному напрямку. Це по-перше, тобто людей активних. По-друге, це дає величезне натхнення. Коли хтось каже, що ти йдеш правильно в прямому напрямку і робиш щось хороше, то ти потім розправляєш спину і думаєш, буду робити ще більше, буду робити ще краще. І, мабуть, особисто для мене, тому що в першу чергу я не лише підприємець, але й вчитель, для мене, ну, це можливо для моїх учнів певна гордість говорити, що от вони працюють з вчителем, який щось зробив для нашого міста.
Серед присутніх ті, хто в бізнесі не один рік, вони збудували компанії, налагодили зв'язки і своїм прикладом показують все можливо для початківців і тих, хто на вечорі підприємців вперше. Шанс перейняти досвід, познайомитися у неформальному спілкуванні і надихнутися на подальшу нелегку, але потрібну роботу і досягнення результату.
Я понимаю, что нужно развиваться, двигаться дальше. Сразу появляется какая-то такая невесомая энергия и желание двигаться. Смотришь на людей, которые каждый день трудятся, и понимаешь, что все еще впереди.
І ось хвилюючий момент – нагородження. Отже, у цьогорічних номінаціях переможцями стали.
У номінації за високий внесок в інвестиційну діяльність приватне акціонерне товариство Корпорація «Інтерагросистема». У номінації за високий прогрес в експорті продукції товариство «Колар Компані». У номінації за високі досягнення в розвитку виробництва фермерське садівниче господарство «Золотий Пармен». У номінації за високі здобутки в розвитку послуг товариство «Варго Ін». У номінації за високі здобутки в розвитку послуг в сфері краси Центр естетики «Шоколад». У номінації за високі досягнення в розвитку торгівлі товариство «Інсайт». У номінації за високий внесок в розвиток жіночого лідерства Юлія Заїка, власниця та керівник магазину студії «Макош».
Чернігівщина пишається переможцями і номінантами. Саме ці люди щоденно працюють для загального блага, адже це і робочі місця, добробут сімей, а сплачені податки – це дороги, соціальне забезпечення і розвиток регіону та країни.